Той випадок, коли вже природа зове, а ти ще в квартирі не на дачі, бо ще холодно. А хочеться вже бути там десь на волі, бігати там десь з іншими тваринками. Полювання зараз класне вночі, але ж ти вимушена жити в цій квартирі, коробочці і дивитися у вікна. Мене захищає, до речі, не хвилюйтесь. Хороша москитка. Тут вона плотна, і я розумна, я не кидаюсь в вікна, а я просто спостерігаю. Але ж хочу на волю, хочу на волю, хочу, хочу на волю. Мені даже навіть купили від кліщів і блох крапельки. Годують мене. У мене все є. Тільки погода ще холодна, ніяк не потепліше для мене. То господарка захворіла, падлюка. Да, а ми могли би вже бути на дачі, а вона ще хворіла та хворіла, заколібала мене все зі своїм грипом. Нічого, Ксюшенька, скоро підемо на дачу, не тоскуй. Дихай повітрям, не тоскуй.